Усім привіт! З вами Пан Трейд та сьогоднішня тема Price Action, ціновий патерн Pin bar. Ціновий патерн Pin bar є одним із найефективніших та найбільш популярних сетапів у методі аналізу Price Action. Разом з тим, різні групи трейдерів по-різному використовують його. Ну, зокрема, одна група трейдерів може брати до уваги Pin bar лише разом із рівнями або ж трендовими лініями, від яких він формується. Інша частина трейдерів приймає Pin bar без особливих вимог щодо рівнів або ліній поруч із ним. Інша частина трейдерів використовує його, можливо, ще по-іншому. Особисто я є прихильником використання паттернів разом із, так би мовити, базою. Базою я називаю те, від чого вони формуються. Тому дана тема буде містити у собі як рівні, так і рекомендую також звертати увагу на трендові лінії, можливо, ще на мувінги чи інші індикатори, від яких формуються різні цінові паттерни, різні сетапи. Це є більш ефективним, тому що коли ми беремо просто сам паттерн, ми беремо його наче у повітрі. Однак логіка паттерну полягає у тому, що він формується внаслідок чогось, внаслідок реакції ціни на щось. Саме тому я і вирішив приймати до роботи саме ті паттерни, ті сетапи, які сформовані як реакція на щось, на рівень або ж трендову лінію тощо. Таким чином і е, дана тема буде побудована, приймаючи до уваги ось цей факт. Як працювати вам, які методи аналізу обирати вам, це повинно бути, на мою думку, рішення, яке покладається на ваш досвід. Зараз безпосередньо переходимо до сьогоднішньої теми. Отже, ціновий паттерн Pin bar, його структура. Отже, формування цінового паттерну складається із наступних етапів. Етап перший – це формування опорного мінімуму. Ціна тимчасово опускається нижче даного рівня, повернення назад та закриття вище рівня підтримки. Свічка повинна мати біле тіло, відносно довгу нижню та коротку верхню тінь. Останній пункт, торговий сигнал на купівлю, це закриття сигнальної свічки вище даного рівня. Давайте розглянемо схематично. Формується певний ціновий мінімум, який буде розглядатися, який буде рівнем, рівнем підтримки в даному випадку, ось він є. Графік ціни наближається до даного рівня, тестує його на міцність. Бачимо, що тимчасово графік ціни все ж таки перебував нижче даного рівня. Однак по закриттю періоду, тобто закриття відповідної свічки, це може бути різний таймфрейм, може бути годинка, чотиригодинка, навіть тижнева свічка, або ж п'ятнадцята хвилинка, свічка закривається вище даного рівня. Ось ця свічка, яку ми зараз бачимо, вона ще називається білим молотом. Сьогодні будемо використовувати назву Pin bar, вона закривається вище рівня. І бачимо, що вона відповідає характеристикам у пункті четвертому.
Тобто вона має біле тіло, вона має велику нижню тінь і вона має маленьку коротку верхню тінь. Сама логіка даної свічки полягає в тому, що ціна була нижче рівня певний період часу, тому ми маємо з вами велику нижню тінь. Однак щось її заставило все ж таки закритися вище і закритися білим тілом. Що, що заставило її це зробити? Внизу є хороший рівень, сильна зона підтримки, яка просто не дозволила ціни залишитися нижче. А біле тіло говорить про розстановку, про баланс сил. Якщо воно біле, значить це додаткове підтвердження того, що домінують все ж таки бики, тому пріоритет саме на купівлю. Ось ця одна свічка є пінбаром. Ну, знову ж таки, виходячи з мого власного бачення, з моєї логіки, я надаю перевагу поєднанню цінових паттернів, сетапів та рівнів трендових ліній тощо. Тому і дана тема, ось я її ось так вам і презентую відповідно. Далі. Відкриття торгової позиції по закриттю свічки, яка і є тією свічкою, що ми називаємо Pin bar. Ось відкриття торгової позиції. Далі ми очікуємо рух ціни у відповідному напрямку. Зараз ми з вами розглядали ціновий паттерн Pin bar на купівлю у поєднанні із рівнем підтримки. Наступне розглянемо Pin bar на продаж. Формування цінового паттерну включає наступні пункти. Наголошую, разом із тим, що ми приймаємо до уваги відповідно рівень або лінію, від якого цей паттерн формується. Формування опорного максимуму. Ціна тимчасово опускається вище даного рівня. Повернення назад та закриття нижче рівня опору. Свічка повинна мати чорне тіло, відносно довгу верхню та коротку нижню тінь. І пункт п'ятий. Торговий сигнал на продаж – це закриття сигнальної свічки. Сигнальна свічка – це і є Pin bar. Бачимо з вами е- зворотню картину, таку собі дзеркальну по відношенню до попередньої схеми. Тобто ось воно, формування опорного максимуму, який є рівнем опору, вище якого ціна намагається піти, однак її спроби не є успішними. Вона там була тимчасово, завершила свою спробу закритися вище як невдало, однак вверху залишилася верхня тінь, це все, що змогла зробити ціна. Тим не менше, рівень подоланий не був, свічка закривається під даним рівнем, тіло нашої свічки чорне, і це є торговим сигналом для відкриття торгової позиції на продаж. Велика верхня тінь говорить відповідно про те, що ціна намагалася закритися, намагалася зафіксуватися, закріпитися вище даного рівня, але в силу тих обставин, що вверху є сильна зона опору, сильний рівень, їй це зробити не вдалося. Чорне тіло також говорить про розстановку сил, пріоритетними є саме ведмежі настрої, ну і закриття даної свічки, цього пінбару, є торговим сигналом на продаж. Ось він тут є. Далі очікується зниження графіку ціни у відповідному напрямі. Знову ж таки, Даний Pin bar ми розглядаємо як чорний на продаж, на купівлю ми розглядали білий Pin bar. На практиці ви можете спостерігати і зворотню картину, тобто на купівлю можуть виявитися ефективними пінбари і з чорним тілом, а на продаж також можуть бути ефективні пінбари і з білим тілом. Знову ж таки, більш якісні торгові сигнали, на мою думку, саме ось ці, які я демонструю, тому що вони говорять про баланс. Якщо свічка закривається нижче рівня та ще й чорним тілом, у нас баланс саме на користь ведмедів. Якщо ж тіло все ж таки біле у свічки, ну це вже трішки гірше, на мою думку. Знову ж таки, які а, сетапи приймати до роботи, вашої роботи вирішувати лише вам. Це ваше рішення, яке, на мою думку, повинно базуватися на досвіді та практиці. Далі переходимо до прикладів. Приклад перший, валютна пара євро-долар, таймфрейм чотири години. Ось цей рівень ми з вами візьмемо до уваги, рівень підтримки, сильний рівень підтримки. Тут не потрібно додатково щось акцентувати, пояснювати, звертати увагу на якісь додаткові речі, тому що цей рівень очевидний. У нас чотири точки дотику при необхідних двох, як мінімум. Ось є Pin bar, я його щойно позначив. Велика нижня тінь, маленька верхня тінь і велике біле тіло. До речі, якщо тіло навіть більше, ніж ми бачили на схемі, це ще краще, це хороша розстановка сил на користь в даному випадку биків, тобто на купівлю. Ось цей торговий сигнал, закриття даного пінбару і є торговим сигналом на купівлю, на відкриття торгової позиції на buy. Ось ми його тут і е, позначимо. Загалом отриманий імпульс виглядає наступним чином. Окремо е, я вирішив позначити ось цей паттерн для того, щоб ми просто пригадали, не забували про нього. Тим більше він такий е, тут ефективний та й ефектний. Ось він, е, ціновий паттерн ді бі ел ейч сі. І поруч е, також відбій від даного рівня, також е, ціновим паттерном ді бі ел ейч сі позначено. Це паттерни, які я не міг проігнорувати, тим більше вони настільки очевидні. Це говорить про те, що їх також варто брати в роботу, вони є ефективними і ігнорувати їх просто не варто, не слід. Наступний приклад, приклад номер два, валютна пара австралійський долар, американський долар, денний графік. Тут е, хотів би звернути увагу на кілька нюансів. Окремо пінбари е, в силу е, своєї логіки, в силу того, як вони формуються, окремо звертаємо увагу саме на тіні, на велику нижню тінь в даному випадку при пінбарі висхідному. Пінбари можуть вказувати на сильні рівні підтримки, сильні рівні опору. А пінбар може бути наслідком відбою від сильного рівня підтримки. І точкою відбою може бути саме ось нижня, нижня точка, тобто low даної свічки. Ми з вами бачимо ось такий приклад, що це окремо дозволяє також ідентифікувати ці сильні рівні. Тому перший момент потрібно дивитися на ціну low. І вже до того, як цей Pin bar формується, або в процесі формування, до закриття даної свічки потрібно дивитися, придивлятися, де знаходяться які рівні, де є сильні рівні підтримки або ж сильні рівні опору. Pin bar дозволяє їх підтверджувати, ідентифікувати. І коли ми бачимо, що Pin bar формується від сильної зони, сильного рівня, це, звісно, підтверджує якість даного торгового сигналу, а отже і успішність торгової позиції у майбутньому. Наступне. Окремий рівень також може, ознакою рівня може бути ось такий Pin bar. Бачимо, що тут Pin bar опускався своєю нижньою тінню нижче рівня. Тобто порівняйте два приклади. В першому прикладі ціна у нас лише торкнулася рівня, рівень був настільки сильний, що вона навіть не змогла сходити нижче даного рівня. Ми лише торкнулися, і після цього відбувся відбій, відбувся імпульс, відбій від сильного рівня підтримки. В другому прикладі графік ціни попередньою чорною свічкою закрився над рівнем. Далі тінню ціна сходила все ж таки нижче, але закрилася вище білим тілом, а утворився Pin bar і ціна далі пішла вгору. Це два окремих приклади, які показують сильні рівні підтримки. Рівень підтримки сильніший, як на вашу думку, в якому прикладі? В прикладі першому чи в другому? Я спеціально потримаю паузу кілька секунд, щоб дати вам час на роздуми. Готові відповісти? Вірна відповідь один. В прикладі першому рівень підтримки є сильнішим, тому що графік ціни він навіть не зміг сходити нижче даного рівня, він відбився одразу при досягненні. В другому прикладі ціна змогла сходити нижче, але в силу рівня також вона закрилася вище даного, даної цінової відмітки, сформувавши також ціновий патерн Pin bar, який і був торговим сигналом на купівлю. Наслідком був ось такий імпульс. Бачимо, що обидва імпульси вони зупинилися на одному рівні, це сильний рівень опору. Перший імпульс плюс чотириста пунктів. Результатом другої торгової позиції став результат плюс тисяча сто п'ятдесят пунктів. Це був приклад два, валютна пара австралійський долар, американський долар. Звісно, до того, як ми бачимо вже пінбари, варто, для, варто, щоб рівні вже були позначені. Це дозволить зекономити час, ну і використати його відповідно <laughs> на більш корисні речі, а не аналізувати, ось коли вже свічка закрилася, ми лише шукаємо рівні. Тому що ціна може піти досить швидко у відповідну сторону, щоб ми її не наздоганяли. Бажано, щоб ця так звана домашня робота вже була виконана. Наступний приклад третій, золото, денний графік. Тут ми звернемо увагу ось на такий Pin bar. Бачимо, що колір його чорний. Тіло свічки є чорним, тим не менше ціна все ж таки згодом та й пішла вгору. Це не класичний пін-бар, ми вже говорили про те, що висхідні пін-бари на купівлю, тобто вони повинні бути все ж таки краще з білим тілом. Однак це справа індивідуальна, приймаєте рішення особисто ви, як я вже казав, виходячи з досвіду та відповідної практики. Для чого ми ще використовуємо пін-бари? Як я вже говорив, пін-бар може використовуватися для пошуку сильного рівня, в даному випадку рівня підтримки. Тому, друзі, якщо ви спостерігаєте десь по історії сильний пін-бар, варто позначити все ж таки його рівнем, тому що якщо потім в майбутньому ціна до, до цього рівня знизиться знову вдруге, або ж втретє, ну, чим більше разів ціна тестує рівень на міцність, тим більше ймовірність того, що він буде пробитий. Тому ось краще все ж таки вдруге. Коли ціна назад повертається до даного рівня і формується відповідний сетап, відповідний торговий сигнал, пін-бар в даному випадку чи щось інше, що ж у нас тут формується? Впевнений, ви пізнали, це сетап два бе. Тому, коли формується ось такий торговий сигнал, це ще й від рівня, звісно, це хороша нагода для відкриття торгової позиції на купівлю в даному випадку. Тому висновок, який варто також брати до уваги рівні, які сформовані сильними, очевидними, так би мовити, пінбарами. От коли є в нас явний пінбар, рекомендую його позначати і брати у роботу рівні від цих е, сетапів. Ось такий імпульс ми отримуємо внаслідок даної торгової позиції. Тут ми з вами бачимо поєднання рівня підтримки, який сформований пінбаром, а також роботу по ціновому паттерну два бе. Можливо, тут і дивергенція є. Хто його знає. До речі, це може бути, <laughs> спеціально кажу, хто його знає, тому що це може бути домашнім завданням для вас знайти ось цю ділянку ринку себе на графіку і визначити, чи була там дивергенція. Тим часом ми продовжуємо. Приклад четвертий. Денний графік нафта. Нафта, солодка нафта. Саме цей тип ми зараз з вами розглядаємо. Ось тут у нас є сильний рівень підтримки, я його позначив. В межах фібоаналізу він називається зона накопичення. Це коли поєднуються два різних корекційних рівні. Можливо, більш детально ми розглянемо в одній із наступних тем. Зараз ми бачимо, що цей рівень підтримки підтверджується двома точками. Тобто друга точка у нас якраз і є сьогоднішня тема, це пін-бар. І внаслідок ось цього відбою від даного рівня, від сильного, окрім іншого рівня підтримки, ми отримуємо торговий сигнал на купівлю. Пін-бари краще брати якісні. Якщо ви сумніваєтеся, якщо він чимось вам не подобається, можливо, його в роботу брати не варто. Чим красивіший сетап, тим більша ймовірність все ж таки позитивного результату внаслідок відповідної торгової позиції, як правило. Ось цей імпульс ми отримуємо у результаті. Наступний приклад, приклад п'ятий, валютна пара австралійський долар, канадський долар. Це вже не приклад з історії, це приклад живого, так би мовити, графіку. Ось він є. Pin bar, ви його впізнали і без моєї допомоги. Pin bar від сильного рівня опору. Це третє поспіль тестування даного рівня опору на міцність. Ось ми його позначаємо. Pin bar насправді один із найкращих, на мою думку. Велика верхня тінь. Бачимо, що ціна робила спроби бути вище рівня, їй це не вдалося. І подивіться, наскільки впевнене закриття тіла. Велике чорне тіло, мінімальна нижня тінь. Тобто ось він є, pin bar від рівня. Це чіткий сетап на продаж. Позначаємо його. По цілях, першою ціллю в одній із наступних тем я маю наміри зосередитись також на виставленні цілей, на тейк-профітах, на підходах, які існують. Ну, ось один із цих методів я тут використав, ось це може бути перша ціль при продажі по даному торговому сигналу. На цьому наша сьогоднішня тема добігає завершення. Це була тема Price Action, ціновий патерн Pin bar. З вами був Пан Трейд. Бажаю вам успіхів, вдалої торгівлі та до нових зустрічей!